Відкрию страшну тайну. Безпека потрібна не всім. Ви можете запитати будь-яку людину, ти хочеш бути в безпеці? Хочу. Що ти для цього робиш? Нічого. А це як з здоров'ям. От немає людей, які б хотіли бути хворими, правильно? Хочеш бути здоровим? Хочу. Що ти для цього робиш?
Їм корисну їжу.
Ну, ти слідкуєш за харчуванням, за сном, тренуєшся? Ні. Ти відмовився там від алкоголю? Ні. В смислі, да? А те ж саме про гроші, да? Хочеш бути багатим? Хочу. Що ти для цього робиш? Нічого. Не вчишся, не робиш нічого, не відкриваєш бізнес. Те саме з безпекою. Я колись вважав, що от самооборона – це ж потрібно кожному, це базово, за пірамідою Абрахама Маслоу, базова потреба у безпеці. І ми маємо там от усі, самооборона для кожного. Ніфіга. Ніфіга. Бо безпека – це дефіцитарна потреба. Ми починаємо про неї думати, коли її нема. Коли, як це, смажений півень клюнув, ми починаємо, бляха, це ж треба чомусь вчитися. А безпека – це така собі штука, як я казав, як вміння плавати. Вона не має сенсу, коли немає води. Навички самооборони не мають жодної користі, коли на вас ніхто не нападає. Якщо ваше життя не пов'язане з фізичним насильством, ви не працюєте там охоронником, викидайлою, копом, в криміналі, да? Вам не потрібно вміти битися. Взагалі не потрібно, це хобі. Але коли стане потрібно, як пасок безпеки, ну, марно, ну, зайва деталь в автомобілі. Коли автомобіль їде нормально, немає в ньому сенсу. Якби не пасок безпеки, я б вже був мертвий. 14 жовтня 2023 року я вкліпався в таке ДТП, що якби я був не пристебнутий, я би вийшов через лобове скло. Ви можете все життя робити ось цей рух, пристебуючи себе, заради одного разу, коли він вас спасе. Можна витрачати час, гроші, енергію на тренування, вчитися самозахисту, носити з собою там балончик, якусь зброю і так далі. І вам це ніколи не знадобиться. Але той один раз, коли знадобиться, усі інвестиції окупяться. Це отак. А більшість людей до безпеки ставляться дуже просто. Все добре і буде добре завжди. Нічого поганого зі мною не трапиться. Чому? Бо ніколи не траплялося. А Насім Талеб це описує фразою дилема індички. От є індичка, вона живе в клітці. Її фермер годує 2 рази на день. Вранці та ввечері. Кожного дня. Потім наступає День подяки. Ніколи такого не було.
А коли ви приймаєте за реальність, що щось погане може трапитися зі мною сьогодні, тоді виникає сенс в тренуваннях, що ви до того готуєтесь. Можливо, ніколи не знадобиться. Окей. Но це краще мати, коли його нема, чим навпаки. А ще одна річ, яка буде вам заважати захистити себе. Виключай.